Автоматизований моніторинг податкових накладної на критерії <clears throat> на предмет ризиковості здійснюється в чотири етапи. На першому етапі відбувається перевірка на ознаки безумовної реєстрації. До речі, <clears throat> саме до цих ознак і внесені в першу чергу зміни. На другому етапі <clears throat> відбувається перевірка критеріїв ризиковості платника П Д В. На третьому етапі відбувається перевірка платника П Д В на наявність позитивної історії. <clears throat> І на четвертому етапі відбувається перевірка ризиковості здійснення операції. Це не означає, що обов'язково всі чотири етапи платник П Д В або його податкова накладна має пройти. Тобто, <clears throat> якщо податкова накладна або платник П Д В <coughs> має критерії або ознаки безумовної реєстрації, то всі наступні етапи вже не важливі, тому що ця податкова накладна має зареєструватися в єдиному реєстрі, ну, звичайно, з урахуванням того ліміту для реєстрації, який є у платника П Д В <coughs> на момент подання на реєстрацію податкової накладної або розрахунку коригування. Я <coughs> дуже коротко нагадаю, але ми більш детально зупинимося на змінах. Що таке ознаки безумовної реєстрації? Їх <coughs> було п'ять, стане сім. Перша ознака. Якщо податкова накладна нікому не видається <coughs> або складена на операцію пільгову, наприклад, що вчора це була ай ті-операції, а <coughs> сьогодні це якісь інші операції, які звільняться оподаткування, то такі податкові накладні не підлягають моніторингу, немає в цьому сенсу, оскільки покупець за цими податковими накладними не має кредиту. Тобто <coughs> або покупець взагалі не платник П Д В, або <coughs> ця податкова накладна без П Д В, тому що вона на пільгову операцію. Тому ці податкові накладні не блокують. <coughs> Наступний ознака безумовної реєстрації – це, як кажу, ознака для невеличкого бізнесу. Тобто, якщо обсяг постачання <coughs> в місяці не перевищує п'ятсот тисяч і податкова накладна <coughs> складена для платника одного не перевищує п'ятдесят тисяч гривень, обсяг постачання з одним покупцем не перевищує п'ятдесят тисяч гривень, то такі податкові накладні не повинні блокуватися, але там є ще певні умови, <laughs> що сума з П Д В щомісячна не нижча, ніж двадцять тисяч гривень, і керівник, посадова особа <laughs> у вас працює і ще у двох може працювати, але не більше, ніж у трьох платників П Д В. Дуже цікава норма, але, на жаль, скільки мені відомо, саме за цією ознакою все рівно блокуються податкові накладні. Тобто <clears throat> податківці чомусь не податківці, це кажуть, автоматично відбувається, незважаючи на те, що у платника П Д В невеличкі обсяги постачання в місяці, незважаючи на те, що директор лише у них, <clears throat> більше ні в кого, все рівно податкові накладні блокуються. Ну, ця норма, вона дуже така <clears throat> розпливчата, тому що не всі платники П Д В Щомісячно сплачують податок у розмірі не менше, ніж двадцять тисяч. Не забуваємо, що <coughs> податок сплачується як різниця зобов'язання і кредит. Якщо у вас різниця в попередньому місяці була менша, ніж ця сума, то відповідно під цю ознаку ви вже не попадаєте. Тут нічого не змінилося. Не змінилася і третя ознака, це для крупного бізнесу, якщо у вас податкове навантаження <laughs> більше, ніж п'ять відсотків, якщо у вас сума податків, сплачених за минулі дванадцять місяців, понад дванадцять <coughs> мільйонів, понад один мільйон гривень, якщо у вас там нема такого коливання сплачених сум <coughs> попередні, за попередні середньомісячне е, П Д В не більше, ніж на сорок відсотків, ну, хто у нас крупний бізнес, той знає, що для них це ознака безумовної реєстрації, їх податкові накладні не блокують. Не змінилася і четверта <coughs> ознака безумовної реєстрації, не змінилася і п'ята ознака тимчасова. Це зроблена вона <coughs> для постача-, для платників, які є мікропідприємствами або малими підприємствами, які здійснюють постачання сільгоспродукції, з'явилися дві нові ознаки безумовної реєстрації. Зверніть увагу на них. Зроблено, як кажуть, це спеціально для малого бізнесу. Якщо обсяг постачання, зазначений в податковій накладній, не перевищує п'ять тисяч гривень, то це означає, що сума П Д В не перевищує одну тисячу гривень, якщо ставка двадцять відсотків. Або <clears throat> загальна сума коригувань Р К плюс, Р К мінус <clears throat> також не перевищує п'ять тисяч гривень, це мається на увазі обсяг постачання, обсяг коригувань. Відповідно, сума П Д В це буде плюс-мінус одна тисяча. У цьому випадку такі податкові накладні, такі розрахунки коригування не повинні блокуватися, <clears throat> але за умови, знову ж таки зверніть увагу, що загальний обсяг постачання, загальний обсяг коригування не перевищує п'ятсот тисяч гривень. Директор, <clears throat> знову ж таки, працює лише у вас і у двох платників не більше, тобто та норма, яка у нас є в другому критерії ознаки <clears throat> безумовної реєстрації, то в цьому випадку такі податкові накладні, такі розрахунки коригування не повинні блокуватися. Ну, звичайно, за умови, що платник не підпадає під критерії ризиковості платника. Тобто, якщо ви <clears throat> попали під ризикового платника, у вас такі невеличкі податкові накладні, у вас незначні <clears throat> обсяги постачання, то ваші податкові накладні не мають блокуватися. Ну, в принципі, може і правильно, тому що, судячи з форумів бухгалтерських, судячи <clears throat> з того, що робиться, невеличкі на десять, на двадцять, на сто гривень податкові накладні чомусь блокуються. А ви розумієте, що часу для розблокування це займає досить-досить багато. Хтось не розблоковує взагалі ці податкові накладні, хтось не може отримати оплату від покупця, тому що покупець <laughs> чекає розблокування. На жаль, такі наші реалії, що покупці не до кінця розраховуються, не повністю до тих пір, поки постачальник не розблокує податкову накладну і не зареєструє її в єдиному реєстрі. Отже, оці два нові <clears throat> дві ознаки безумовної реєстрації, в принципі, вони, як на мене, направлені <laughs> для малого бізнесу, для невеличких обсягів постачання податкових накладних, обсягів коригування і мають <laughs> реєструватися без особливих проблем.